Тому не повторюйте ці вечірні звички, цю мотивацію організму перед сном. Якщо ви хочете поїсти, вакуум, якщо хочете зробити прес, 3-4 підходи. Сон крайне важливий у нашому житті для здоров'я, для схуднення, для набору маси, для того, щоб почувати себе здорово, бадьоро і функціонувати на повну силу на протязі всього дня і всього життя. Тому не повторюйте ці вечірні звички, які я покажу у даному відео, і ви будете себе почувати шикарно і здорово, сильно і радісно. Поїхали! Перша звичка – це не їсти важку їжу на ніч, важкі вуглеводи, це каші, крупи, солодке, здобу. Це важкі продукти, які будуть важко переварюватися у вашому шлунку. А коли ви спите, ваш організм повинен відновлюватися, відновлювати нервову систему, відновлювати всі свої процеси життєдіяльності. А він буде робити що? Правильно, переварювати їжу, яку ви закинули перед сном. Якщо ви хочете поїсти перед сном, потрібно з'їсти щось легеньке. Щось легеньке м'ясо, легеньку рибу. Ну, легеньке, як легеньке? М'ясо, рибу, тушену, жарну без олії, фрукти можна, овочі можна. Те, що перевариться легко. І потрібно їсти хоч за 2 години до сну. Якщо ви з'їсте важку їжу, ви будете усю ніч крутитися, зранку встанете, будете спати у фазі швидкого сну, поверхносно, організм не відновиться, тому що буде переварювати вашу їжу. І зранку ви станете трошечки підубиті, будете довго розкачуватися, не будете не хотіти нічого їсти, а слідство цього – це перекуси, які зазвичай не дуже корисні. Тобто потрібно їсти таку їжу, яку ваш організм швидко перетравить, і ви будете засинати трішечки голодним. Це важливо. Друга звичка – це пити каву перед сном. Мало того, що кава звужує сосуди І повишає тиск. Від цього ви будете важко спати або взагалі не спати. Вона до того всього є діуретиком. І ви будете багато раз вставати за ніч, пісяти в туалет. Через це ваш сон буде не глибоким, а поверхностним. Тому потрібно робити так, щоб сон був максимально глибоким, щоб ви відновлювалися. Кава цього вам не дасть. Замість кави краще випити 300-400 мл кімнатної температури води і лягти спати. Не подразнюйте свою нервову систему, не давайте перед сном лишнього адреналіну в кров і пийте каву з розумом, оскільки кава – це енергія в борг. Думайте над цим. Третя звичка – це тренування перед сном. Я вже не раз попадався сам на цю звичку, оскільки буває не вистачає часу або пізно приходимо з роботи, потрібно старатися не давати цю мотивацію організму перед сном. Віджиматися, ходити в зал, якісь інтенсивні пробіжки, інтенсивні тренування, кардіотренування, хіт-тренування. Це тільки будоражить ваш організм, дає підняття гормонів як дофаміну, а це гормон мотивації, ви заряджені, ви хочете щось робити, ви хочете чогось досягати, ви на пампі, ваш тиск піднявся, ваша мотивація піднялася, і ви точно не заснете. І будете розбитим, і ще раз кажу, сон буде дуже сильно поверхностним. Тому розтяжка, розминка невелика, легенька, або краще дихальні вправи. Дихальні вправи, медитація. То, що практикую я, практикую вже дуже довго, є свій ефект, можливо, колись запишу відео на рахунок цього. Вакуум, якщо хочете зробити прес, 3-4 підходи, тобто у вас одне коло. Відпочинок і тримання вакуума – це 30 секунд, таких 3-4 кола. Лежачи або стоячи, так як я показав. Далі. Наступна звичка – це приймати гарячий душ перед сном. По-перше, він порушує ваш теплообмін. Далі він розширяє спочатку ваші судини, а потім через годину-другу звужує їх, і ваш сон також буде порушений. Я приймаю теплий душ або холодний. Да-да-да. Коли ви приймаєте холодний душ, він ваші судини звужує, а потім через годину він їх розширює до нормального стану. І це дозволить вам дуже класно засинати. І доволі таки глибоко. Перевірено особисто на собі. Крайня звичка – це гаджети перед сном. Гаджети перед сном – проблема усіх і у кожного. Світло з пристроя потрапляє на вашу сітківку і подразнює її, не дозволяючи заснути. А ще якщо ви дивитесь, сидите в інтернеті, Купа інформації, купа дофаміну. Я про дофамін говорив, як він працює. Купа дофаміну, ви обдумуєте в минулому теперішньому, що би я купив, а що в того, а що в того, а що в тої, а що там, а що там, а що там, що сталося. І ви точно не заснете. Це новини з інтернету, це світло на сітківку, і ваш сон буде просто розбитий в пух і прах, тобто його якість. Перше, це я стараюся, показав відео 21, я стараюся після 23 виключати повністю зв'язок. Максимум в мене тільки є, щоб можна було до мене дозвонитися. Друге, це одні кажуть, да, там в айфоні чи в андроїдах є режим читання, скільки світла там м'якше і можна сидіти. Ну, ваш вибір. Але я пропоную замість телефона це посидіти, почитати, це подумати над собою в медитації, чи поговорити з коханою людиною, з близькою людиною. Провести час з собою. З собою, не з гаджетом. Гаджет у вас був увесь день і буде далі. Оці, наприклад, з 9:30 до сну, книжечка, час для себе, не гаджет, не світло. Тому що сон буде порушений і нічого хорошого з цього не вийде. Хоч на вечір виключіть всі гаджети. До того ж всього, світло з гаджетів порушує виробляння мелатоніну, гормону сну. Да, скажете, можна пити мелатонін. Ну, це вибір особисто кожного. Я надаю перевагу виключити гаджет після 21:30. І інтернет, Wi-Fi, і відставити його в сторону, щоб налаштуватися на сон. Тому ці звички – це рекомендації, як можна покращити свій сон, виключивши ті звичні нам речі, які ми, можливо, користуємось, навіть не розуміючи цього. А вони десь на фоні порушують наш сон, а потім це випливає в проблеми по здоров'ю серед дня, нерви, недосип, погане відновлення, проблеми зі здоров'ям. Тому це поради, рекомендації, як покращити свій сон, а в подальшому покращити усе своє здоров'я, відчуття, гормональну систему Нібито, да, я нічого такого не сказав. Але спробуйте це зробити і відчуєте результат. Я вам це гарантую, оскільки я це практикую вже не один місяць, і сон став дійсно кращим. Відео про дофамін ось тут. Це доповнення до цього відео. З вами був BOGDAN і канал Integrity. Будьте здорові і побачимось у нових відосах. Поїхали!